Хвилясті папуги – найбільш розповсюджені декоративні домашні пташки. Вони забавні та кмітливі, тому господарі часто віддають перевагу саме їм. Перше, що треба зробити ще до придбання папужки, це вибрати будиночок для нього. Клітка повинна бути міцною та безпечною для птаха. Прути мають бути нержавіючі, без корозії, тому що папуга дуже любить все гризти, в тому числі і різні деталі клітки. У клітці не має бути гострих предметів, бо це небезпечно для птаха. Якщо в клітці є дерев'яні деталі, наприклад, ребра клітки чи жердини, вони повинні бути виготовлені з сухого і чистого дерева та не фарбовані. Інакше фарба з часом почне лущитися і її обов'язково почне облуплювати дзьобом допитливий та невгамовний папужка. Вкрай важливо, у якому місці ви розташуєте у приміщенні клітку з папугою. Хвилястики дуже чутливі до протягів, перепадів температур та вологості. Тому клітку потрібно ставити подалі від проходів та вікон. Але не варто й виділяти папузі окреме місце в квартирі, куди рідко заходять люди, тому що відсутність зовнішніх стимулів буде стресом для цього птаха. Хвилясті папуги дуже компанійські та воліють проводити час у колі людей, загравати зі своїм господарем, сідати йому на голову, на руку, весело цвірінькати до всіх мешканців квартири або інших домашніх тварин, які не становлять загрозу. У клітку з папугою не повинно потрапляти пряме сонячне світло, тому що це може призвести до частого перегрівання тіла папужки та погіршення стану його здоров'я. Клітка має стояти там, де є розсіяне денне освітлення або потрапляють ласкаві промені ранкового сонечка. Краще встановити клітку так, щоб одна з її сторін була біля стіни. У мене клітка з папугою притулена до стіни задньою стороною. Позаду клітки я поставила щит з фанери, обклеєний самоклеючою водонепроникною плівкою. Це запобігає забрудненню стіни. Папуга, коли їсть овочі та фрукти, має звичку обтрушувати дзьоб від залишків їжі, тому шматочки вологого корму можуть налипати на стіну. Щит з фанери цьому запобігає, до того ж його легко мити. Клітка, в якій мешкатиме папуга, має бути достатньо просторою. Папуга буде проводити там більшу частину часу, тому її розміри мають дозволяти птаху вільно по ній пересуватися і перелітати з гілки на гілку. Мінімальний розмір основи клітки, що рекомендується саме для хвилястих папуг, 50 см по найбільшій стороні. Це дає птаху змогу повністю розправляти крила. Якщо простору буде недостатньо, папуга може зачепитися за предмети у клітці і травмуватися. Але 50 см – це мінімальний розмір і все-таки краще, якщо клітка буде ще більшою. В такому разі папуга буде почувати себе добре.
Клітка папуги повинна мати прямокутну форму. Круглі клітки не підходять, тому що у них немає кутків, де пташки люблять відпочивати. Така форма викликає у папуги дезорієнтацію у просторі та дуже лякає його. Фігурні клітки небезпечні для папуг, тому що можуть стати загрозою для здоров'я хвилястиків. У вигнутих конструкціях легко пошкодити крила та лапки, а прибирання такої клітки буде утрудненим. Я придбала дві однакових клітки, одну для нашої папужки Даші, а другу для малюка Амадіна Тіми. Ширина клітки по внутрішньому простору 56 см, глибина 32. Тож папужка може повністю розправляти крила та літати всередині. Для малюка Амадіна у цій клітці взагалі багато простору, тож він почуває себе у ній вільно та комфортно. Важливо, щоб у клітці був піддон, який можна легко від'єднати. Це дає можливість щоденно робити у клітці вологе прибирання без особливих зусиль. У продажу є багато різних кліток для хвилястих папуг, тому ви можете придбати те, що найкраще підійде вашому пернатому вихованцю. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Якщо так, то натискайте палець вверх і підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!